Київська парочка коханців зайнялася сексом просто серед дитячого майданчику і попалася на відео. Депутат послав військового на три літери і назвав віслюком.
Пошел. Фуфел.
Верховна Рада провалила важливе голосування і пішла на канікули. Мажорам можна. Дівчина залишилася без ніг через Д Т П із керівником детективів БЕБ, фаната російської музики та лакшері життя. Хорватський суд зняв арешт із лакшері яхти Медведчука, бо немає обвинувачувального акта від Генпрокуратури. Прокурори все заперечують. Я проти того, щоб Україна була в Є С. Анастасія Приходько утрапила у гучний скандал через свою позицію. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Кохайтеся, чорноброві, та ж не просто посеред дитячого майданчика. Ось на цьому відео парочка, так сказати, віддається пристрасті, випробовуючи геометричні фігури, так сказати, і все б нічого, бо українців має бути більше. Але сексом вони вирішили зайнятися на дитячому майданчику в Оболонському районі Києва. Думаєте, це все, чим вони можуть вразити? Ні. Коли чоловік помітив, що їхній акт кохання знімають на відео, він не лише не зупинився, а ще й показав палець догори.
Красавчик.
Сподіваюся, діти були у цей час у садочку. А як вам така розпуста майже на очах у дітей? Коли депутат Верховної Ради бикує на камеру, це вже схоже на норму. А от коли публічно себе так поводить депутат селищної ради та ще й до військового, то це вже нонсенс.
Не переживай.
Що? Ти зі мною розберешся?
Да, я тобі просто говорю, на пошел.
Яким чином?
Фуфел. Уе... Со слиным еб... Вот.
Цей хамовитий мужлан, депутат Оліївської О Т Г, що на Житомирщині, Анатолій Лисенко. Він же хамло, яке на цьому відео грубить військовому Олександру Швецову, який втратив на війні ногу.
Тільки що казали, що можна підказувати.
Ну все, дякую. Ми вислухали, дякую. Все.
Ну, так що ви вислухали і що?
Да, ми обов'язково все учтемо.
Що, що ви вчите?
Да. Те, що я перед цим сказав, слухаю уважно.
А як, як Лисенко прийшов на цю посаду? Був якийсь конкурс взагалі?
Військовому, ймовірно, не сподобалося те, що Лисенко став у селищній раді цілим спеціалістом із запобігання корупції. І це у той час, коли до нього самого є багато запитань якраз по темі корупції.
Треба пройти по новому В Л К.
Дивіться, я розберуся сам. Якщо є якісь питання, якщо є якісь питання, я не кричу, це мой темп розговору, ви на мене не тисніть.
Подождите, вы, вы не кричите, не грубите. Мы
Військовий Олександр Швецов воює проти місцевої корупції на Житомирщині уже давно.
Мабуть, він настільки допік сільській та районній еліті, що вони просто не стримують слів. Щось мені підказує, що до показового викидання депутата Лисенка у сміттєвий бачок залишилося недовго. Проголосували за продовження воєнного стану та мобілізації і пішли на канікули до середини серпня. Це якщо коротко про вчорашнє засідання парламенту. Власне, незапланована відпустка нардепів сталася через те, що парламентарі вкотре провалили голосування за закон про заборону Московської церкви в Україні. Далі наша Анастасія Дмитровська розповість усе детальніше.
Власне, на вчорашньому засіданні парламенту події розвивалися так швидко, що я навіть відверто зізнатися і не одразу зрозуміла, що сталося. Десь близько дванадцятої ранку починається засідання парламенту. На порядку денному законопроєкти про подовження воєнного стану та мобілізації і законопроєкт про заборону Московської церкви. Нардепи голосують за подовження воєнного стану та мобілізації. Але найцікавіше починається після того, як фракція «Слуга народу» разом із залишками О П З Ж голосують проти внесення у порядок денний питання про заборону Московської церкви. У Раді оголошують перерву і починається блокування трибуни. А ще десь поміж цими перервами і блокуваннями у Раді виступав Порошенко. Виступ, варто визнати, просто-таки легендарний.
Американці проти. Подивіться, будь ласка, виступ Майкла Джексона, який каже, що ер пе це – це удар в серце України.
Петро Олексійович, ймовірно, переплутав покійну попзірку Майкла Джексона зі спікером Палати представників С Ш А Майком Джонсоном. Ну, буває. Загалом завершується весь цей, вибачте мене на слові, цирк тим, що Верховна Рада йде на канікули щонайменше до двадцятого серпня. І ось тут важливо зазначити, що до цього от раптового оголошення перерви нардепи проголосували за низку, м'яко кажучи, неоднозначних законопроєктів. Серед них замороження, підвищення соціальних виплат, підвищення акцизу на пальне і до того ж на минулому тижні у першому читанні наші обранці народні проголосували за скандальний законопроєкт, який дозволяє корупціонерам буквально відкупатися від відповідальності. І ось тепер про те, за що парламент не проголосував і найближчий місяць не проголосує. Здебільшого ці законопроєкти стосуються війська. Йдеться про демобілізацію, ротацію, відпустки. Ну і на паузі нині питання здешевлення генераторів і повербанків для українців, що, власне, теж є досить нагальним питанням. Але, але наші нардепи, схоже, вже напрацювалися і у стіни Верховної Ради повернуться не раніше середини серпня. Досить цікаво нині виглядає і заява першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка, яку він зробив ще у грудні дві тисячі двадцять другого року.
До закінчення воєнного стану жодних канікул у Верховній Раді не буде.
У незаплановану відпустку ж депутати пішли нібито через закон про заборону Московської церкви. Але нардеп Олексій Гончаренко озвучив трохи іншу причину такої от спонтанної відпустки парламентарів.
Під шум про заборону Московської церкви вирішили відкласти засідання, точніше скасувати їх в липні і перенести вже на серпень. Рішення обумовлене неначе блокуванням трибуни, неначе зривом роботи через законопроєкт про Московську церкву. Але насправді воно прийняте для того, щоб відстрочити звільнення Шмигаля і інших міністрів. Не впевнений, що це може допомогти врятувати прем'єра Шмигаля, але відстрочити неминуче шанс є.
Втім, як на мене, у чому б не була причина цієї відпустки, відпустка ця все одно залишається недоречною. Позаяк нині ми маємо десятки непроголосованих і потрібних нам іще на учора законопроєктів.
Чорна Кемрі відірвала ноги людині прямо посеред білого дня. Ця трагедія трапилася ще чотирнадцятого липня у Києві, але ми звернули на неї увагу сьогодні не просто так. За кермом авто, яке збило жінку, як виявилося, перебував керівник детективів Бюро економічної безпеки Олександр Ткачук. Цьому інциденту передувала невелика Д Т П, після якої її учасники вийшли на дорогу оцінити пошкодження своїх авто ВАЗ та Додж. Однак раптово у них влетіла і Тойота Кемрі. Трагедія не інакше. В принципі, її можна було би і уникнути, якби детектив Ткачук їхав повільніше. Зупинку руху можна було би помітити. Але, але...
Він не відреагував на цю небезпеку, значить, він вже їхав з швидкістю, яка не була безпечною.
Ця аварія змусила ЗМІ придивитися уважніше до детектива БЕБ Олександра Ткачука. Виявилося, що Кемрі з Д Т П немає у його декларації, а ще і рожевого кабріолета. На ньому Ткачук начебто їздив по закордонах уже під час повномасштабного вторгнення. Цинізм інакше не скажеш.
Якщо людина виїжджає за кордон і потрапляє, з, наприклад, за кордон, ну, їде з метою відрядження, наприклад, здійснювати певну державну функцію, бо відрядження воно здійснює в рамках професійної діяльності, то ти не можеш брати в цей час відпустку, десь відпочивати, десь переміщатися.
Цей цинізм, зрештою, тягне щонайменше службового покарання, кажуть експерти.
Це підстава для для початку дисциплінарного провадження.
Хоча, якщо ситуація набере розголосу, може дійти і до криміналу. Як гадаєте? Як у вас зі світлом? Як часто вимикають? А знаєте, що ситуація може бути ще гіршою? Як заявив виконавчий директор ДТЕК, на жодній зі станцій ДТЕК не залишилося даху, а енергоблоки просто накривають листами заліза.
На всіх наших станціях немає жодного даху, немає жодної стіни. За низьких температур обладнання, навіть яке ми відновимо, не буде працювати. В умовах відсутності дахів просто накривається листом заліза блок, і він працює під відкритим небом. Йде дощ, є коротке замикання, і він вимикається. І поки не буде даху, нормально станція працювати не може.
Також додає, що західні партнери поки що не готові фінансувати відновлення стін і дахів на електростанціях, хоча це першочергова потреба. Із його слів, донори на переговорах кажуть, що не фінансують роботи і матеріали, хоча це майже сімдесят відсотків вартості відновлення.
Ми втратили дев'яносто відсотків генерації, плануємо відновити шістдесят-сімдесят відсотків за власні кошти, а також за рахунок невеликої кількості старого обладнання, яке знімається зі станцій у Європі. Але це десять-п'ятнадцять відсотків від того, що потрібно. Це добре, але не дозволяє завершити роботу і запустити блоки повністю.
Також порадив українцям узимку розраховувати лише на себе. А як вам такі неутішні перспективи на майбутнє? Напишіть у коментарях. Зе Се У вимушені відступати. Наразі все частіше новини із фронту не дуже втішні, адже останнім часом ми чуємо про окупацію нових населених пунктів. Що наразі відбувається із обороною фронту та чому переговори із Російською Федерацією вже не за горами? Про все детально розкаже наша Карина Клишун.
Путін дуже сильно хотів прикрасити Харків триколором. В дві тисячі двадцять другому в нього це не вийшло. Він вирішив зробити це ще раз, заявляючи, що наступ на Харківщину – то просто оборона.
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних э, э, территориях, подчиненных киевскому режиму.
Це він заявив в березні. Україна тоді готувалася, військові запевняли, що все під контролем. Проте новий наступ таки почався. Частина області наразі окупована. А Д Б Р почали розслідування, щоб розібратися, чому ж не була організована належним чином розхвалена оборона позицій на кордоні Харківської області та Р Ф. Найпоширеніша версія подій серед військових на Харківщині в перші дні наступу була така: один з підрозділів Т Р О надто швидко відступив. Судячи з перевірок Д Б Р, мова йде про сто двадцять п'яту Львівську бригаду Т Р О. Д Б Р почали буквально смикати командування бригади прямо з позицій, що, за словами вже екс-комбрига сто двадцять п'ятої бригади Т Р О генерал-лейтенанта Артура Горобенка, було дуже принизливо.
Уявіть собі, йде війна, купа проблем, офіцерів не вистачає, а тут ціле керівництво бригади практично два тижні сидить, нічого не робить у Харкові. Я вважаю, що це неправильно. Тут за пару десятків кілометрів війна, йдуть бойові дії, а ми сидимо. Для мене, як командира бригади, це, чесно кажучи, було принизливо.
Горбенко також розповів журналістам, що відступ не був через те, що хлопці злякалися.
Батальйони робили все можливе і неможливе, але втримати фронт, коли в тебе шість-вісім людей на кілометр, це просто нереально.
Розганяти зраду тут, звичайно, може кожен, що держава не забезпечила, там щось не зробили і все інше. Але ні для кого не секрет, що в нас реально не вистачає людського ресурсу. Бо ж хтось надає перевагу тисі, а хтось сидить вдома. Нагадаю, лінія бойових дій майже тисяча кілометрів, і росіян на фронті більше, ніж українців. Саме через нестачу людей З С У доводиться відступати. Найбільше в Донецькій області. За даними Діпстейт, за останній тиждень ворог окупував село Прогрес на Донеччині. Також окуповане село Піщане, Роздолівка. З С У довелось відійти від Урожайного і також відійшли від Кринок на Херсонщині. Проте військові аналітики розповідають, що ворог і надалі буде намагатися атакувати як і Харківщину, так і слідувати наказу окупувати всю Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Проте навряд чи в них це вийде. На нові позиції росіяни заходять вже виснаженими. І вже скоро після таких дій росіян чекає механізована криза. Нещодавно Сирський в інтерв'ю розповів, що кордони дев'яносто першого року та Крим під українським прапором – це реально. Проте, як саме – секрет.
Це реально. Звичайно, це велика військова таємниця. Ми зробимо усе можливе, щоб вийти на міжнародні визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми маємо перемогти, звільнити наших громадян, які перебувають на окупованій території, які страждають.
А командувач британських військ радить взагалі не перебільшувати загрозу з боку Р Ф. Генерал Тоні Радакін навів українські дані, згідно з якими з початку повномасштабного вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року окупанти втратили п'ятсот п'ятдесят тисяч людей убитими або пораненими.
Путіну знадобиться п'ять років, щоб відновити російську армію до того рівня, на якому вона була в лютому двадцять другого року, і ще п'ять років після цього, щоб виправити слабкі місця, які виявила війна.
А проблем у росіян багато. Хоч на фронті З С У наразі в обороні, це не заважає їм бити по болючим точкам окупантів. Військово-морські сили України разом із іншими підрозділами Сил оборони завдали суттєвих пошкоджень ворожому порому «Славянін» в порту Кавказ.
Окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. Слав'янин – третій і останній залізничний паром, який Російська Федерація мала у зазначеному регіоні.
Аеродром Морозовськ в Ростовській області також на днях був атакований. Саме через удари по території Росії Путін та його раби починають кричати про переговори.
Россия выступает за полное и окончательное завершение конфликта.
Як би це не виглядало смішно, але будь-яка війна завершується дипломатією. Як кажуть політологи, Україні колись все одно треба буде сідати за стіл переговорів. Як пишуть джерела з Офісу президента, у разі перемовин Кремль хотів би повернутися до стамбульських домовленостей зразка весни дві тисячі двадцять другого року. Ймовірно, на переговорному столі будуть три пункти: вступ до НАТО, території та гроші, а точніше арештовані активи Р Ф. Проте Росія все одно обирає наразі позицію переможця, тому наголошує на своїх умовах. На Заході відмічають, що більшість планів Путіна просто не здійсненні. Сам Зеленський заявляє, що Україні важливо зберегти життя своїх громадян. Однак це не означає, що Україна має поступитися на користь Р Ф тридцятьма відсотками своєї території. А що ви думаєте з приводу цього? Напишіть нам у коментарях.
Хорватський суд зняв арешт із розкішної яхти Медведчука «Роял Романс», бо немає обвинувачувального акта від української генпрокуратури. Таку заяву напередодні зробив нардеп Ярослав Железняк. За його даними, тепер агентство із розшуку та управління активами «АРМА» не може продати цю яхту.
Більше того, Україна в принципі може втратити цей актив. Окружний суд міста Спліт скасував арешт на яхту через відсутність обвинувального акту по кримінальній справі від Офісу генпрокурора.
Крім того, нардеп наголосив, що елітна яхточка коштує, присядьте, аж двісті мільйонів доларів, а Україна може ці кошти просто втратити. Та не встигли ще розігнати зраду, як у офісі генпрокурора навипередки взялися все спростовувати у коментарі «Українській правді».
Заяви АРМА про те, що наразі агентство не змогло реалізувати арештовану в Хорватію яхту через відсутність обвинувального акту у кримінальному провадженні від Офісу генпрокурора, є безпідставними та вводять в оману громадськість.
Пояснюють все тим, що наразі яхта Royal Romance перебуває під арештом на основі безстрокових санкцій і не може залишити територію Євросоюзу. Не забарилася відповідь і від Железняка. Той запевняє, що яхта дійсно арештована, але по провадженню в Україні, а не у Хорватії. Саме ці арешти не грають ролі для реалізації яхти у Хорватії.
А суд в Спліт, як і багато інших європейських суддів, говорять: якщо ви в рамках своїх кримінальних проваджень арештовуєте щось, то вже доводьте кримінальне провадження до логічного завершення. І тому, так як був відсутній обвинувачувальний акт від О Г П У, то суд Спліту скасував арешт, що робить неможливим продати яхту і залучити гроші в бюджет.
От така історія, малята. А ви що про це думаєте? Не стримуйтесь у коментарях. Співачка Анастасія Приходько ударила в чергову штангу. Одіозна і навіть скандальна зірка виступила проти вступу України до Євросоюзу. І ці слова не вирвані з контексту. Послухайте.
<laughs> Я проти того, щоб бути в Європейському Союзі.
Приходько аргументувала таку заяву кількома позиціями, які не подобаються їй у Євросоюзі. По-перше, це медицина.
Я не хочу таких лікарень, які є в Європейському Союзі, бо я хочу потрапляти до лікаря тоді, коли я хочу.
По-друге, співачка грішить на європейські тарифи.
Я не хочу європейських тарифів, мене повністю влаштовують мої, які зараз в моїй країні є, якщо їх ще не будуть піднімати.
Ну і по-третє, це банальна відраза до валюти євро. Тут без аргументів.
Я не хочу євро взагалі, мене дуже влаштовує моя гривня.
Аудиторія Приходько у TikTok вісімдесят шість тисяч підписників. Відносно небагато, але це відео, яке попахує відвертою зрадою і трохи смердить наративами Росії, набрало один і вісім мільйона переглядів.
Референдум. М.
Зрештою, це далеко не перший, схоже, не останній зашквар Приходько, яка відверто не підтримує владу, президента та паразитує у тіктоці на хвилі відключень світла.
Я прошу від себе дуже і дуже мало. Будь ласка, дотримуйтесь графік відключень. Я вже сижу, дякувати Богу, що я вчора о першій годині ночі встигла зварити дітям гречку, яку я дала на ранок з молоком. У мене газова плита.
Раніше Приходько була помічена у компанії пропагандиста Назара Діордіци, він же Макс Назаров. Також вона називала Потапа гі**ма за те, що він відмовився виступати в Росії, і схожих випадків ще дуже і дуже багато. Зрештою, чого можна очікувати від людини, яка представляла Росію на Євробаченні? А як вам скандальні тік-ток відео Приходько? Чи не пора її перевірити нашій ес бе у? Пишіть у коментарях. До речі, дуже цікаво, що ви думаєте про такий формат новин, як у нас. Ми з колежанками завжди читаємо ваші коментарі і прислуховуємося до обґрунтованих зауважень, тому пишіть. А ще підпишіться на наш канал і поставте лайк, бо це допомагає просуванню українського контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для зе ес у. Переможемо!